сорок п'ять, сорок п'ять процентів.
Іван – військовослужбовець Зе Ес У. До Житомирської обласної лікарні потрапив з опіками ніг, рук і обличчя. Чоловік каже, що отримав травми на Запорізькому напрямку.
Були на завданні, штурмували, на штурмі були і в, в окопі в бліндажі отримав травму. Залетів в бліндаж санцепьок, ну і попекло все тіло. сорок п'ять процентів ожогів. І так направили спочатку в Запорожжя в лікарню, потім в Дніпро і остання моя точка вже Житомир.
Завідувач опікового відділення обласної лікарні Богдан Микитенко розповів, що у Івана було декілька етапів лікування.
Ця динаміка, ну, це не такі, ну, це Наразі ми використовуємо в нього метод вак-терапії, тобто очищуємо ці рани. Він вже на тому етапі, коли робиться пересадка шкіри, і все, і, і чекаємо, поки приживеться і загоєння пройде епітелізація. Це так, також не швидко, але більше він вже не потребує. Це вже останній етап перед, ну, останній етап лікування опіків. Кожна процедура, кожен це
Богдан Микитенко розповідає, що при лікуванні пацієнтів, окрім пересадки їх власної шкіри, використовують її штучний замінник – ксеношкіру.
що кого ми можемо. Наразі так виглядає штучне покриття, зокрема шкіра свині. Бачите, написано шкіра свині ліофілізована. Що значить ліофілізована? Вона спеціальним методом висушена до того стану, що вона може хранитися, ну, при певних, звичайно, умовах, дуже досить тривалий термін.
За словами Богдана Микитенка, від початку дві тисячі двадцять третього року до опікового відділення обласної лікарні звернулися по допомогу близько ста двадцяти військовослужбовців.
Що стосується опіків, то, як правило, ну, глиб... якщо вони глибокі, то вони лікуються одним методом, це пересадками. Тобто для закриття ушкоджень це використовується власна шкіра, тобто автодермопластики, пластики там клаптями і, там, ну, і таке інше. Для міновибухових уражень, де є також ушкодження глибокі шкіри, кісток, ну, багато чого, то використовуються складні там методики в вигляді перенесення клаптів на судинних ніжках, які доповнюються також тими самими пересадками. Тобто всі, в принципі, на даний момент всі ті методики, які застосовуються, у нас, в принципі, ну, ми використовуємо.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.